Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Сьогодні ми зануримося у світ однієї з найбільш суперечливих, але без сумніву, однієї з найдивовижніших рослин, які лише можна зустріти на наших ділянках. Це справжній парадокс, що причаївся прямо під ногами. Героїня нашої розповіді – мокриця. О, скільки ж проклять, мабуть, уже пролунало у її бік. Для кожного, хто хоч раз обробляв грядку, ця тендітна, на перший погляд, травичка – нестерпний, жахливий бур'ян. Вона проникає всюди, вона огортає землю суцільним оксамитовим килимом, здатна за лічені дні захопити територію, заглушаючи і витісняючи найніжніші й найцінніші культурні рослини. Варто їй лише вкоренитися, як вирвати її стає практично неможливо, адже навіть найменший шматочок стебла, залишений у землі, дасть нове життя. І ця боротьба може тривати вічно. Вона наче невтомний, підступний ворог, що ніколи не здається і не відступає. Її назва, до речі, цілком відповідає її суті. Вона завжди вогка. Навіть у спеку вона зберігає вологу, наче маленька губка, що лише додає їй життєвої сили та створює ідеальні умови для розмноження. Але, дорогі мої, як часто трапляється в житті, найбільший ворог може виявитися найкращим другом, якщо поглянути на нього під іншим кутом. Бо ця, здавалося б, ненависна мокриця, або як її ще називають зірочник середній, є насправді безцінним даром природи, справжнім зеленим еліксиром, що несе у собі причудові, просто неперевершені властивості для нашого здоров'я, про які ви просто зобов'язані дізнатися. Звичайно, позбутися мокриці на ділянці справді важко, але є одна таємниця. Вона має властивість поступово зникати з вашого городу саме тоді, коли ви знаходите їй велике, корисне і постійне застосування. Іншими словами, коли ви починаєте її цілеспрямовано збирати. Її популяція з часом зменшується, і повірте мені, після того, як ви спробуєте напій, про який я вам розповім, ви самі будете шукати, де б зібрати цю дивотраву, а не думати, як її знищити. Які ж скарби приховує цей звичайний бур'ян? По-перше, і це, мабуть, найголовніше, мокриця надзвичайно позитивно впливає на роботу нашого найважливішого органу – серця. Вона чудово сприяє зміцненню серцевого м'яза, налагоджуючи його ритм. По-друге, вона працює як природний очисник нашого організму. Це не просто слова, це дія. Мокриця чистить судини, зменшує відкладення холестерину на їхніх стінках, тим самим роблячи їх більш еластичними і прохідними.
Звідси випливає і третій дуже важливий ефект. Вона допомагає знизити тиск у людей, що страждають на гіпертонію. Це відбувається завдяки її м'якому сечогінному ефекту та здатності нормалізувати судинний тонус. По-четверте, і це особливо цінно для людей старшого віку або тих, хто має великі фізичні навантаження, вона має виражені протизапальні властивості. Вона допомагає зняти запалення, в тому числі у суглобах, зменшуючи біль та набряк. Крім того, не можна не згадати, що мокриця – це справжнє джерело вітамінів та мінералів. Вона містить величезну кількість вітаміну С, бета-каротину, вітамінів групи Б, а також такі важливі елементи, як калій, магній, залізо. Недарма її часто називають зеленою аптекою, що росте просто у вас під ногами. Найціннішою частиною мокриці, її так званою лікарською сировиною, є вся надземна частина, її ніжні листя, тонкі стебла та маленькі, схожі на зірочки, білі квітки. Я хочу особливо підкреслити, що для вживання найкраще підходить молода соковита зелень. Молода трава, яка ще не почала грубіти і має яскраво-зелений колір, містить найбільшу концентрацію всіх корисних речовин. І, до речі, нам дуже пощастило, що мокриця – це рослина, яка не боїться холоду. Навіть у кінці осені, як зараз, у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо погода була відносно м'яка, ми все ще можемо знайти і зібрати цей цінний урожай свіжої, молодої зелені, коли інші трави вже давно відійшли. Тепер постає головне питання – як же правильно споживати цю чудову травичку, щоб отримати максимум користі? Звісно, можна піти найпростішим шляхом – робити з неї салати, додавати нарізану зелень у салати чи борщі, або навіть варити з неї окремий зелений суп, щось на кшталт щавлевого. Але якщо бути абсолютно чесним, її смакові якості, м'яко кажучи, не всіх захоплюють. Вона має досить нейтральний, трохи трав'янистий, а іноді й водянистий смак, який може здатися нудним чи не надто приємним для щоденного вживання. А наша мета – ввести мокрицю у свій раціон постійно, щоб вона працювала на ваше здоров'я щодня, а не раз на місяць. Саме тому я хочу поділитися з вами своїм улюбленим, перевіреним рецептом напою, за який ви не лише полюбите цю мокрицю, а й, я сподіваюся, полюбите і мене, бо цей рецепт просто бездоганний. Мій найулюбленіший спосіб – це приготування особливого, надзвичайно смачного і корисного коктейлю. Його можна пити постійно, без жодних обмежень, і він вам точно не набридне. Але, як і в усьому, у споживанні мокриці треба знати міру. Я не рекомендую вживати більше, ніж пучок мокриці, що займає площу приблизно в одну вашу долоню на одну добу. Це ідеальна помірна доза, яка принесе максимальну користь без будь-яких несподіванок.
Отже, що нам знадобиться? Спершу нам потрібно знайти ту саму молоду мокрицю, про яку ми говорили. Очистіть зібраний пучок від коренів та землі, промийте її дуже ретельно під проточною водою, щоб не залишилося жодної піщинки. Наступний крок – беремо блендер, шейкер або будь-який інший пристрій для змішування. Нам потрібна рідка основа, і для цього ми беремо від ста до ста п'ятдесяти мілілітрів молока. Ви можете використовувати звичайне коров'яче молоко, або якщо ви не вживаєте продукти тваринного походження, чудово підійде будь-яке рослинне молоко – вівсяне, мигдальне чи кокосове. Саме молоко додасть м'якості і зробить смак коктейлю більш насиченим, а консистенцію приємною для пиття. Далі ми додаємо нашу підготовлену зелень мокриці прямо в блендер. Але для того, щоб повністю замаскувати трав'янистий присмак і надати коктейлю чудової текстури та насолоди, ми додамо ще один важливий інгредієнт – половину банана. Банан тут виступає не лише як підсолоджувач, а й як стабілізатор, який зв'язує всі компоненти, роблячи напій кремовим і дуже приємним для пиття, наче ви п'єте дорогий смузі. Тепер ми все це разом збиваємо. Достатньо лише пари секунд, буквально кілька обертів, доки вся маса не набуде абсолютно однорідної консистенції. Ви одразу побачите, як ваш звичайний бур'ян перетвориться на густий, апетитний, світло-зелений напій. Смак цього коктейлю просто неперевершений. Він не має нічого спільного з неприємним смаком трави чи відвару. Це свіжий, солодкуватий, ситний і дуже приємний напій. Пийте його один раз на день. Ви можете випити всю порцію одразу вранці для потужного старту, або розділити її на кілька прийомів протягом дня, якщо вам так зручніше. Повірте мені на слово, як тільки ви почнете пити цей коктейль регулярно, ви дуже швидко відчуєте, наскільки кращим стає ваше самопочуття. Особливо помітний його вплив при запальних захворюваннях. Ви відчуєте полегшення, покращення рухливості суглобів. Крім того, цей напій чудово працює проти так званих хвороб накопичення. Завдяки своєму м'якому сечогінному ефекту він допомагає боротися з набряками, виводити зайву рідину, що у свою чергу може сприяти зниженню зайвої ваги і загальному очищенню організму від токсинів та шлаків, що накопичуються роками. Ви відчуєте не лише легкість, але й помітне поліпшення стану шкіри та підвищення життєвого тонусу. Проте завжди пам'ятайте, навіть найкращі ліки можуть стати отрутою, якщо не дотримуватися дозування та обережності. Мокриця, як я вже зазначав, має властивість досить відчутно знижувати артеріальний тиск. Тому, якщо ви страждаєте на гіпотонію, тобто маєте схильність до низького тиску, Вам варто вживати мокрицю дуже обережно, починаючи з мінімальних доз і обов'язково консультуючись зі своїм лікарем. І найважливіше правило, яке стосується не лише мокриці, а й усього, що ми вживаємо – не варто перевищувати рекомендовані дози. Ми всі знаємо, що все, що є корисним, але чого забагато, може стати вже шкідливим. Тому суворо дотримуємося міри. Пучок мокриці розміром з одну долоню – це максимум на день, не більше. Почніть свою зелену терапію вже сьогодні і перетворіть свого найлютішого городнього ворога на потужного союзника для вашого здоров'я. На цьому я прощаюся з вами. До швидкої зустрічі у наступних відео, де ми продовжимо розкривати таємниці природи, що нас оточує.